Hello, my friends! Всім привіт! Продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів. Simple tenses, прості часи, дія в простих часах відбувається постійно, завжди, часто, рідко. В теперішньому, минулому або майбутньому ми констатуємо факти. Наразі ми розглядаємо групу Past Simple Tense, групу часів, минулий простий час. На минулому уроці розглянули стверджувальну форму, сьогодні заперечення. В минулому простому часі дія відбувалась, наприклад, yesterday вчора, або минулого тижня, місяця, року, last week, last month, last year and so on. Далі побачите в прикладах інші допоміжні слова цього часу. І так, у стверджувальній формі показником минулого часу було закінчення, яке додавалось до основного смислового дієслова закінчення минулого часу E D, або дієслово змінювалося згідно таблиці неправильних дієслів, ми брали другу слово з другої колонки. В запереченнях і в питаннях ми вводимо допоміжне дієслово. В теперішньому часі це були do, does, на попередніх заняттях ми розглядали Present Simple Tense. Зараз у нас Past Simple Tense. Показником минулого простого часу є допоміжне дієслово did. В запереченні це буде did not, тобто допоміжне дієслово минулого часу did і заперечна частка not. Ми ж хочемо щось заперечити, що хтось щось не робив у минулому часі. Так? В скороченій формі це буде didn't на письмі і на вимові. Розглянемо на прикладах і повну, і скорочену форму. Заперечення did not або didn't ставиться між тим, хто виконував, не виконував в нашому випадку якусь дію, да, ми заперечуємо, і між основним смисловим дієсловом. Саме дієслово вже змінюватись не буде. Тобто я спеціально залишила приклад стверджувальної форми, де у нас було дієслово finish закінчувати школу, тобто я закінчив школу минулого року, був приклад, з закінченням E D. Якщо ми будемо ставити заперечення did not, поставимо між тим, хто не виконував дію, і між безпосередньо дією, то саме основне смислове дієслово вже змінюватись не буде. Тобто закінчення минулого часу E D до нього додаватись не буде, тому що в запереченнях, так як надалі розглянемо і в питаннях, показником минулого часу є допоміжне дієслово did.
Тобто, якщо є did, то дієслово на минулий час перетворювати не треба. Воно ставиться в своїй першій в словниковій формі без змін, так як воно надається в словнику в теперішньому часі, в формі теперішнього часу. Бо показником минулого є допоміжне дієслово did. І так, did not ставимо перед дієсловом. Я не закінчив школу минулого року. I did not finish school last year. Він не закінчив школу минулого року. He did not finish school last year. Вона. She did not finish school last year. Він. It did not finish school last year. В множині. Ви не закінчили школу минулого року. You did not finish school last year. Ми. We did not finish school last year. Вони. They did not finish school last year. Далі візьмемо приклад з неправильним дієсловом, коли ми його повністю змінювали. Згідно таблиці неправильних дієслів go, went, gone, ходити, їхати. Я ходив до кінотеатру вчора. У нас було стверджувальне речення. Якщо ми хочемо сказати, що я не ходив до кінотеатру вчора, заперечення did not або didn't в скороченій формі, поки що повно розглядаємо did not, ставимо перед дієсловом між тим, хто дію цю не виконував, і безпосередньо дією. Але дієслово нам треба повернути в його першу словникову форму, тому що, нагадую, показником минулого часу є допоміжне дієслово did. Якщо є did, то дієслово вже не в минулому часі. Did показує, що це past simple. Я не ходив до кінотеатру вчора. I did not go to the cinema yesterday. Він не ходив до кінотеатру вчора. He did not go to the cinema yesterday. Вона. She did not go to the cinema yesterday. Він. It didn't go to the cinema yesterday. В множині. Ви не ходили до кінотеатру вчора. You didn't go to the cinema yesterday. Ми. We didn't go to the cinema yesterday. Вони. They didn't go to the cinema yesterday. Звертаю увагу, нагадую, що не залежить від того, про кого мова, чи в однині, чи в множині, дієслова в однаковій формі. Go, а заперечення did not. Для всіх однаково. Чи то ми говоримо про себе, чи про когось в третій особі однини, чи про когось в множині. І скорочена форма на письмі з правильним дієсловом. I played the piano last week було в нас твердження, я грав на піаніно минулого тижня. Хочемо заперечити, що я не грав на піаніно минулого тижня.
Didn't ставимо перед play. Play вже буде без закінчення, це було правильне дієслово, бачите, закінчення ed не з таблиці, тому закінчення ed. Play буде без закінчення, тому що показником минулого часу є допоміжне дієслово did. Я не грав на піаніно. I didn't play the piano last week. Про нього. He didn't play the piano last week. Про неї. She didn't play the piano last week. Про нього. It didn't play the piano last week. It, він, вона, воно, про неістоту, третя особа однини. You у нас перекладається ти і ви в англійській мові являється множиною. Ви не грали на піаніно минулого тижня. You didn't play the piano last week. Ми. We didn't play the piano last week. Вони. They didn't play the piano last week. Наступний приклад з неправильним дієсловом <clears throat> swim – плавати. У нас було ствердження I swam in the river the day before yesterday. Я плавав в річці позавчора. Ми змінювали дієслово swim – плавати, брали слово з другої колонки з таблиці неправильних дієслів, щоб поставити в стверджувальну форму в теперішньому, ой, в минулому простому часі, past simple tense. Для того, щоб поставити в заперечну форму, ми маємо повернути дієслово в його е, першу форму в теперішній час, тому що показником минулого часу буде did, допоміжне дієслово минулого часу. Ну і також не забуваємо, що ми заперечуємо, біля, після did буде заперечна частка not. Я не плавав в річці позавчора. I did not swim in the river the day before yesterday. Він. He did not swim in the river the day before yesterday. Вона. She did not swim in the river the day before yesterday. Він. It didn't swim in the river the day before yesterday. Ви. You didn't swim in the river the day before yesterday. Ми. We didn't swim in the river the day before yesterday. Вони. They didn't swim in the river the day before yesterday. Ще приклад з правильним дієсловом. I watched the football match two hours ago. Я дивився футбольний матч дві години тому. Ми додавали закінчення ed, тому що це правильне дієслово. В запереченні закінчення додаватись вже не буде, тому що показником минулого часу є допоміжне дієслово минулого часу did. Я не дивився футбольний матч дві години тому. I didn't watch the football match two hours ago. Він не дивився. He didn't watch the football match two hours ago. Вона. She didn't watch the football match two hours ago. Він. It didn't watch the football match two hours ago. Didn't ставиться перед основним смисловим дієсловом, в нашому випадку watch.
Ви не дивились футбольний матч дві години тому. You didn't watch the football match two hours ago. Ми. We didn't watch the football match two hours ago. Вони. They didn't watch the football match two hours ago. І ще один приклад з неправильним дієсловом buy – купувати. Buy, bought, bought має три форми згідно таблиці неправильних дієслів. Ми змінювали для того, щоб ствердити, що ми купували квитки вчора. I bought the tickets yesterday. Але для того, щоб заперечити, нам треба повернути назад в його першу форму це дієслово buy. Буде вже не bought, а buy, тому що показником минулого часу є допоміжне дієслово минулого часу did. І додаємо, звичайно, заперечну частку not, бо ми заперечуємо. Я не купував квитки вчора. I did not buy the tickets yesterday. Він не купував. He didn't buy the tickets yesterday. Вона не купувала. She did not buy the tickets yesterday. Він не купував. It didn't buy the tickets yesterday. І в множині. Ви не купували квитки вчора. You did not buy the tickets yesterday. Ми не купували квитки вчора. We didn't buy the tickets yesterday. Вони не купували квитки вчора. They didn't buy the tickets yesterday. На письмі, бачите, я тут вже в останньому прикладі заміксувала і повну форму заперечення did not, і скорочену didn't. Thank you for attention. На наступному уроці розглянемо питання в Past Simple tense в минулому простому часі. See you!